Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Чергова п'ятниця, чергове промо від E A, чергові шалені картки. Дві промо-команди одразу в паках, таке дійсно рідко буває. В нас ще і три місяці повні від початку гри не пройшло, але E A засипає нас промо, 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 картки, паки, паки. Цікаві S B Ч, всілякі завдання, про це все по традиції сьогодні поговоримо. Але перш ніж ми почнемо, важлива інформація. тридцять чотири і сім відсотків моїх глядачів, які дивляться відео, вони не підписані на канал. В нас маленьке ком'юніті, яке намагається розвиватись, тому якщо вам цікаво, якщо ви дивитесь, будь ласка, підпишіться, буду вам особисто вдячний. Давайте переходити до контенту, розпочнемо із завдань, які до нас сьогодні прийшли. І тут є цікаві опції, як завжди, в п'ятницю. А перш за все, League Upgrade S B C Competition. І якщо пам'ятаєте, я випускав відео на каналі, як отримати Мбаппе безкоштовно або скрафтити Мбаппе безкоштовно. Так от, там саме про ці апгрейди йде мова. Тому якщо ви хочете зекономити, я вам раджу подивитись це відео, зараз десь отут воно у вас вискочить. І це люди будуть виконувати, тому що по дефолту тут гарні пакетики за самі нагороди, а ще й можна залутати фодеру багато, тут вісімдесят три ікс два, вісімдесят чотири ікс два. Ну, коротше кажучи, обов'язково подивіться, я думаю, ви знайдете лайфхаки цікавенькі для себе. Рухаємось далі, і T O T Group Stage Puzzle Competitions. Тут вам треба виконувати S B Ч на героїв, які представлені в промо героїв Ліги Чемпіонів. І перша в нас Соня Бомбастор, S B Ч доступне з п'ятнадцятого по вісімнадцяте грудня. Я вам його покажу, звісно. І далі тут буде Компані, Футра, Пеле і таке інше. За повний блок виконання ви отримаєте пак вісімдесят один плюс одинадцять гравців. Обов'язково раджу до виконання. Луїс Альберто, також гравець промо в завданнях, і вісімдесят дев'ятий рейтинг, це вже апріорі цікаво. Medium, medium work rate, мех чотири чотири зірочки, C W, вісімдесят перший pace з гарним розподіленням, є удари, причому важливо, що руйнять це все діло, загальну стату, я маю на увазі пенальті шістдесят два, передачі дев'яносто файно, дріблінг дев'яносто файно, ball control, гарні реакції, composure трошки занижені, але не критично, є захисні здібності і навіть деякі фізичні здібності, але агресія тридцять три, це, звісно, габела. Playstyle в нього плюс на finesse shot, вау, є передачі, incisive pass, як в Дебрюйне, перший дотик і трівела. Досить непогана картка. Щоб його отримати, вам треба, як завжди, в основних режимах, це Squad Battle, Semi Pro, Rivals або Champions, забити і асистувати в чотирьох різних матчах гравцем серії А, забити п'ять голів з finesse shot ом, тобто з R один, далі пропустити один або менше голів в трьох матчах і виграти вісім матчів, використовуючи трьох гравців серії А в своєму стартовому складі. І я б радив до виконання, чесно кажучи, як мінімум вісімдесят дев'ятий фодер вам знадобиться. Ну і далі тут нічого цікавенького. Тепер переходимо до S B Ч.
І, сподіваюсь, не злетіли обрані. Нарешті ні. Тут, о, перш за все, Харрі Кейн, гравець промо групової стадії Єврокубків, дев'яносто третій рейтинг. High, high work rate і high на захист, і в нього п'ятдесят другий захист. І це дуже цікаво, ми поговоримо, як його можна використовувати. три-п'ять зірочки, тут йому, на жаль, не апнули, але, напевно, для чотири-п'ять ще зарано. вісімдесятий pace, сімдесят вісім на вісімдесят два, це нормальне розподілення, але пейсу замало. Удари дев'яносто шість, шалені, неймовірні, просто вау. Передачі вісімдесят вісім, і окрім штрафних ударів все дуже гарно. Дріблінг вісімдесят вісім, і окрім спритності та балансу, реакції і composure дев'яносто сім і дев'яносто шість. Вау! Захисні здібності, ну так, тут переважно дев'яносто чотири гра головою, але interception сорок п'ять, загальний деф сорок дев'ять, тобто це не якийсь там Рафа Ляо, і фізичні здібності на найвищому рівні. Playstyle немає, на жаль, в нього фінеса. Взагалі у Харрі Кейна. Це погано. Є first touch і є е, на передачі е, playstyle, і також трівела. Що я думаю, хлопці? Його можна використовувати при перебудові як центрального півзахисника атакувального плану в схемі чотири три два один. Якщо ви дивились моє відео, то там є ця схема, і один з центральних півзахисників має вказівку підключатися до атаки. Я думаю, що цей Харрі Кейн може там зіграти, тому що воркрейти, тому що для напад, для чистого нападника пейсу в нього недостатньо, і є деякі захисні здібності, плюс плейстайли більше, напевно, навіть для півзахисника, ніж для форварда. Ну і якщо треба буде десь там втулити, коли підключився до атаки з дев'яносто шостими ударами, він це може зробити. Можливо, як центрального атакувального півзахисника, як варіант в схемі чотири два три один. Еусебіо, і це просто бум! Вау! Не знаю, кажіть, що хочете. Ну це шалена ікона. чотири-п'ять зірочки, high medium work rate, C F, S T в нього позиції, і ці статистичні показники я за голову хапаю. дев'яносто третій pace, дев'яносто треті удари, все причому дуже плавно розподілене. вісімдесят п'яті передачі, і все тут в нього є. Єдине, що підкрутка вісімдесят два, хотілося б трошки краще, але окей. Дріблінг дев'яносто два і реакції дев'яносто три, і composure є, ball control трошки підкачує, але жити можна. Фізика сімдесят дев'ять і гра головою дев'яносто. Playstyle в нього на Power Shot, Ball Control Rapid Plus і Quick Step. Шкода, що немає фінесу або трівели, але це Еусебіо, come on, ви будете перш за все використовувати його як центрального нападника, і в штрафному майданчику він буде вас просто розривати. Що найголовніше, друзі, це те, що це С Б Ч коштує за футбіном два мільйона вісімсот тридцять тисяч монет.
І його картка на маркеті була весь час три плюс. Коли він вийшов, він навіть був два і шість, але fodder набрав, звісно, з таким СБЧ, з такою карткою. Ну, це до тоців, я думаю, прям сміло, як умовний Кенні Далгліш. Я збирати не буду, тому що в мене є Сір Кенні, але вісімдесят вісім лайків на футбіні для цієї картки. До речі, Харрі Кейн вісімдесят чотири, це багато про що говорить. Я думаю, що ви мусите зібрати, не пошкодуєте. Це в нас СБЧ на Соню Бомбастор, це Hero Challenge, яке я вам радив також збирати, тому що ви отримаєте нагороди. І тут три тисячі двісті п'ятдесят монет це СБЧ коштує. Я не думаю, що вам буде важко його зібрати. Вимоги: гравець Франції один. Мінімум, максимум чотири гравці з однієї нації, мінімум чотири золотих гравці, три рідкісних, три сімдесят рейтинг і хімія двадцять два. Коротше, взагалі без проблем збирайте. Титульні матчі прийшли до нас ще в четвер, але не було сенсу записувати відео, тому що був майже нонтент, окрім цих титульних матчів та піку на інформа. Спортінг Порту, Лаціо Інтер, Валенсія Барселона і, звісно, дербі М шістдесят два, Ліверпуль, Манчестер Юнайтед. Обов'язково виконуємо, не пропускаємо. Далі пік, який вчора вбив гравців команди тижня, тому що ніхто не очікував його, а саме в четвер, зазвичай він виходив в п'ятницю, на релістився, і вони понизили вимоги. Зробили знов вісімдесят два і вісімдесят три, і це занизило ціну піку, і тот гравці сильно впали. Тому хто продав в момент, коли я вам казав це зробити, молодці, заробили більше, хто ні і притримав також, тому що сьогодні оновилася СБЧ на ікону, сто династій, і в принципі гравці команди тижня в моменті продавалися по сорок три сорок чотири тисячі монет, зараз вони тридцять п'ять, вмерли через supply, але можливо на вихідних знов зайдемо, подивимось, який буде далі контент. Це преміум мікс Ліг Апгрейд і мікс Ліг Апгрейд, про який я вам вже розповідав, ці СБЧ, які вам треба виконувати для того, щоб отримати додаткові пакетики. Це весь контент, який ми отримали на сьогодні, окрім двох промо-команд. І знову ж таки, я вас запрошую на футбільних подивитись, тому що там це буде зробити зручніше. Ну що, давайте розпочинати аналіз команд. І перша — це команда групової стадії Єврокубків. Я казав в предікті, коли бачив, команда справдилась, її злили, в принципі, майже всю, як вона є, що мені не зрозумілий концепт не цієї команди, а промо Trailblazers, яка її дублює. Тут, звісно, їй мали викидати ці картки, тому що ці хлопці дійсно гарно провели в переважній більшості груповий турнір. І давайте подивимося. Це full meta склад, full meta команда, тому якщо паки є, думаю, що можна відкривати. Антуан Грізман, шістсот двадцять тисяч монет, дев'яносто рейтинг, його апнули, змінили playstyle на ер один дріблінг. Мені здається, що потім буде краще навіть з меншим пейсом, але з Finesse Plus. Родріго, п'ятсот сімдесят тисяч монет, playstyle плюс на deadball і, ну, гарний апгрейд відносно Trailblazer. вісімдесят восьмий рейтинг. Рухаємось далі. Мусяла, вісімсот п'ятдесят тисяч монет, п'ять чотири зірочки і також гарний апгрейд навіть відносно його картки Центуріона. Тобто один рейтинг, але важливі стати, бачите, удари два, фізика два. Ну, тобто вони прокачують. Плюс Playstyle в нього на переступи тепер. Виріште самі, кращий цей чи R один, але коли у Мбапіча з'явились переступи, то він дуже сильно набрав. До речі, до Мбапіча найкращий Мбаппе в грі, і ми скоро отримаємо ще одного, такого самого, по п'ять і сім його снайпили, вже шість і п'ять з'явився, тому що оновили максималку, і жмуть йому дев'яносто дев'ятий pace. Дивіться, в нього, звичайно, дев'яносто першої картки pace дев'яносто сім, далі в дев'яносто вісьмих pace дев'яносто вісім і в цього дев'яносто вісім, ну але в всьому іншому, ну про що тут казати, це Мбапіч. Бакайо Сака, дев'яносто перший рейтинг, playstyle плюс йому дали на Power Shot, і це дуже цікаво, плюс чотири чотири зірочки накинули. Він же вісімсот двадцять п'ять ка, я його купляв сьогодні сімсот п'ятнадцять, продав сімсот дев'яносто, мені здається, ну але він ще вирішив набрати. Нікола Барелля, і це розчарування, тому що три-три зірочки йому лишили. Картка з претензією на full мету, суто тому, що в нього є скрипти, непоганий playstyle на Relentless, але дали йому тікі-таку, окей, хай він добре пасується, але ж дайте зірочки. Тому і ціна триста двадцять тисяч монет, не грають люди серію А, і ще і картка не найкраща. Джуд Беллінгем, один з хедлайнерів цієї команди, чотири чотири зірочки, playstyle плюс на interception, тобто це тепер буде прям box-to-box, і не виключно мусить грати атакувального гравця. Хочете киньте Хантер, хочете тіні, буде він у вас розривати. Цікава картка, гарно апнули, ну і ціна говорить сама про себе. Раум, і він мені також цікавий, тому що дев'яносто один pace, так, в нього майже немає захисту, але якорем це діло буститься, або навіть тінню, бо паси є, дріблінги є, і він може грати лівого півзахисника. Так, три-три зірочки, але, хлопці, двадцять вісім тисяч монет, я думаю, в бюджетні склади залітає під того ж Кейна Лінк. А Мац Хуммельс і його розподілення швидкості п'ятдесят шість на дев'яносто три. Я б цією карткою не грав. І плюс в нього немає єнота Playstyle плюс. Але плейстайлів насправді купа. І це дуже цікава картка саме з приводу playstyle. Дивіться, все, що можна на захист, ще й трівела є. Let's go. Uh, я пам'ятаю, за його інформу цей люди грали і казали, що пофіг, що він там не біжить, в нього топові плейстайли, можливо, це їм також буде працювати. Жоао Кансело, і це ще одна full meta версія Жоао Кансело. І подивіться, в нього ще є playstyle, як у Бачі тепер, Whipped Pass. Це до побачення, блоки, техніка, flair, first touch, трівела. Це теж правий півзахисник, правий захисник, хто завгодно, full meta картка, чотириста п'ятдесят тисяч монет, я думаю, що це ще й низько для нього. Джонатан Клаус, двісті сорок сім тисяч монет, а оце мені не зрозуміло, не так сильно вони його апнули, але, вибачте, ну які двісті сорок тисяч монет, це дуже дорого. Рафа Ляо, вісімсот вісімдесят тисяч монет, то просто отримав апгрейд, playstyle в нього на R один і чотири чотири зірочки не змінилось, вісімдесят восьмий рейтинг, але картка, звісно, цікава. Джуліан Альварес і А, тут апгрейд відносно його Trailblazer версії не суттєвий, до речі, він може також грати в центрі поля, тому що шістдесят п'ятий defending. Картка коштує чотириста вісімдесят тисяч монет. Чесно кажучи, я думаю, overprice. Я не знаю, як цей flair працює. Я за нього пограв пару матчів, поки трейдив. І в цьому геймплеї ці всі flair до дупи. Моя суб'єктивна думка, але, можливо, ви вважаєте інакше. Філ Фоден, двісті шістдесят дві тисячі монет, Power Shot в нього, так, Playstyle Plus, ні, Finesse, і це цікава картка для центра поля, для якогось ЦАПа, для якогось центрального півзахисника атакувального. Так, три weak foot, хотілося б чотири, і це було б взагалі прикольно, але плейстайли гарні, і він коштує на двісті тисяч менше, ніж той самий Альварес. Таремі, Боніфацієв, Зієш, це все fodder, Реньєрі fodder, Shooting fodder, а от Райана Гравенберша немає на маркеті, і це цікаво. сто дев'яносто тисяч монет його ціна, але, вибачте, тут стати як в Тюрама, він дуже схожий по концепції, і він ще й чотири чотири, а не чотири три. І в нього гарний playstyle, Relentless Plus, Technical і Trivela. Я дуже хочу собі в склад, чекаю, допоки оновлять максималку, подивлюсь, що можна буде із цим зробити. Це команда в нас групового етапу, Єврокубків, full meta, як я вже і казав, але в нас ще одне промо, і їй релізнули першу команду героїв Ліги Чемпіонів, яких ми з вами отримали за передзамовлення, тому давайте вивчати тепер і їх також. Ми з вами знаходимося на сторінці команди всіх героїв, але Футбін її всю релізнув, а E A тільки половину. Тому давайте вивчати. Якщо ціна нуль, це означає, що просто ви отримуєте ці картки, і я разом з вами наступної п'ятниці. Перший це Пауло Футре і вісімдесят дев'ятий рейтинг, лише плюс один. В принципі, удари плюс два то є важливо, фізика плюс два окей. А головне, що йому накинули плейстайли. п'ять три зірочки лишили, але по плейстайлам, що тут у нас Rapid? Rapid накинули, це гарний playstyle, це прикольно. Але чи коштує він втричі дорожче? Я думаю, що ні. Це рідкісність картки, мені здається, він з часом має падати. Абіді Пеле, так само чотири чотири зірочки, основний playstyle йому лишили. Анімації, звісно, це щось неймовірне. Але тут плейстайлів накинули. І це в нас finesse, і це в нас long ball передачі. То вже цікаво. Тут стати такі, що можна і на фланзі, і форвардом бігати, і моделька прикольна, і чотири чотири зірочки. Тут вже різниця в ціні для мене більш обґрунтована. Бомпастор, чотири три зірочки, двісті двадцять тисяч, ліва захисниця. Ну і вона по статах така, Gullit Gang, да, але трошки немає фізики і є дев'яностий pace, плюс купа playstyle, двісті двадцять тисяч монет. Цікава, цікава картка, нічого не можу сказати.
Вінсан Компані, вісімсот двадцять дев'ять тисяч монет. І, ну, як на мене, це навіть, можливо, трошки занизько. Як для першого дня в нього playstyle на єнот. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість плейстайлів, і він лише вдвічі дорожчий, ніж його звичайна версія. Ну, тому що і звичайна версія метова. Тут п'ять плейстайлів, йому докинули Bruiser, ні, Aerial був, блок йому докинули, ні, блок був, Power Header, о господи, йому ще й Power Header накинули, і Power Shot в нього є, вау. Ну, та, це full meta захисник, звісно, якщо вам пощастило його в паці отримати, то це G G. Наступний в нас це Людовік Жолі, і тут чотири чотири зірочки, як і у базової версії, Acrobatic Playstyle, але подивіться, шість плейстайлів зверху, в цього теж шість. Ага, окей, йому не додали playstyle. І чотири чотири зірочки. Тобто йому дали динамічне зображення, але подивіться, апгрейд більше, ніж у Футре. Плюс два всього загалом, але два пейсу, два ударів, чотири передач, три дріблінг, ну це суттєво. Я думаю, що це прикольна картка за свої гроші, тому що його базова версія на початку гри досить непоганою була. Оле Гонар Фодерск'яєр, двадцять вісім з половиною тисяч монет, нема чого сказати. Скот, і це три-чотири зірочки, триста сімнадцять тисяч монет. Дуже цікаві стати. В принципі, це може бути як умовний а-ля Кансело навіть. Удари заслабкі, але, ну, плейстайли для захисту більше такі захис-, захисниця саме. Ну, а дуже потужний, відносно і базової версії, тому і ціна. Йорн Арне Рісе і шістдесят три тисячі монет, на мою думку, це дуже низько. Я от зараз його собі купую, тому що, мені здається, люди прокинуться, захоче, захочуть пограти за нові картки, а можливо шістдесят одна шістдесят тисяч монет — це цікава ціна, тому що, ну, просто це низько. Ще й Ліверпуль нього тут на бейджі, вау, дуже класно, прикольна анімація. Подивимося, картка пол-, отримала апгрейд, плюс два, десь плюс один. Його ця вісімдесят шоста версія коштує п'ятдесят, її можна зробити вісімдесят восьму, але, вибачте, сто п'ятдесят ка віддати. А тут, ну, спритність і баланс, звісно, м, вони заслабкі, але шістдесят тисяч монет, про що мова. Ну і Рамірес, і це в нас мета, не дарма написана мета в нього на перчатці Таноса. Йому ще й Playstyle Plus насипали, Intercept, бо в цього лише звичайний інтерсепт. А в іншому стати не сильно покращили, втім, Playstyle Plus це гарний бонус, і п'ять плейстайлів, і єнота ще йому дали. Ну да, тут до побачення, це full meta картка, якщо вам якимось дивом його а, пощасливилось зловити в паці, то це просто вау. Окрім того, ті з вас, хто мають статус еф сі Founder, за того вам треба було зіграти до першого листопада в гру, то ви отримали, як і я, бейджик еф сі Founder для еволюції нової, і це безкоштовна еволюція, і вона відома тим, що дуже гарні апгрейди. Як ви можете побачити, тут дається плюс два до overall, два пейсу, три передач, два дріблінгу, три удари і один skill moves.
І можете подивитись найкращі варіанти. Коло Муані один з топових опцій. Ми можемо отримати гравця п'ять skill moves, чотири weak foot, high medium work rate і з досить непоганими статистичними показниками. Можливо, в подальшому його також можна буде апгрейдити. І як ви могли побачити, там також Рахім Стерлінг цікавий і Опенда. Тож, якщо ви той бейдж отримали, то можете шукати цікаві опції, але я б вам не радив поспішати її використовувати, тому що, ну, по-перше, він за місяць зникне, і за цей місяць можуть вийти деякі цікаві еволюції, які ви можете прокачувати поступово. Умовно, ви зараз зробите якогось гравця F C Founder, який буде не такий крутий, як Коло Муані, але він потім підійде для наступної еволюції. І його можна буде вкачати ще сильніше. Тому я б не радив поспішати, хіба вам тільки Коло Муані в склад не залітає, тоді, звісно, окей. Давайте переглянемо ще ціни на fodder, тому що деякі набрали, деякі впали. вісімдесят третій був вже один і один, один і два під пік на інформу, зараз знов мінімалка. Думаю, також можна його купляти. вісімдесят четвертий, два і один, два і два, це просто вау. вісімдесят п'ятий, він був п'ять навіть, він же трошки набрав. вісімдесят шостий був дев'ять і п'ять, зараз трошки набрав, але мені всі ці ціни все ще подобаються. Сьомий був чотирнадцять, до речі, він набрав під реліз ікони. вісімдесят восьмий, двадцять чотири, трошки теж набрав, був двадцять два. Тобто тут я вам давав ціни і, в принципі, вони виросли. Окрім того, коли ми говорили про Мбаппе, про Еусебіо, я вам казав тридцять п'ять, по-моєму, вісімдесят дев'ятий, наче казав, він зараз тридцять дев'ять. Я точно казав, по п'ятдесят можна брати дев'яносто, <clears throat> і по, <clears throat> ми розмовляли по шістдесят два, шістдесят три Де Брюйне, зараз сімдесят тисяч цей рейтинг. Ну, в хай ми не ліземо, звісно, бо вже вийшов Еусебіо, а от low рейтинг можна прикупити, якщо бюджет дозволяє. Інформів я поки не хочу чіпати, невідомо, який контент вийде завтра. Так, якщо вони реліснуть вісімдесят три ікс десять, звісно, інформи знов в космос полетять. Але вони минулого тижня не робили їх, тобто вони тиждень дають, тиждень не дають. Тому тут будуть ризики, коли є ризики, ви знаєте, я вам інвестиції не даю, тому що, ну, тут мені важко якось оперативно а, впливати на те, щоб ви з них встигали втікти. Друзі, отакий контент. Сьогодні був саме огляд контенту, бо його було дуже багато, як завжди по п'ятницях. Тому якщо у вас лишились якісь запитання, прошу в коментарях по традиції поспілкуємось. Ну а на сьогодні будемо прощатись. Побачимось, коли побачимось. Все буде Україна, бережіть себе. Па-па.